Друзі, у нас е, серія пенальті а, після фінального матчу на Кубок Жовтих Вод з футзалу. Тут а, зустрічається П'ятихатський Локомотив і Жовтоводський Імпульс. А, вирішальний момент. Зараз рахунок чотири чотири. А, з рахунком чотири нуль Імпульс вигравав і а, в результаті за п'ять секунд до завершення зустрічі пропустив від Локомотива, від Анатолія Чорнобая, який зрівняв рахунок чотири чотири. Ну і зараз В'ячеслав Купріянов з носка пробиває і виводить Імпульс вперед. Бачимо, змінюється, змінюється голкіпер у Імпульса. Всю гру стояв Горбачов, а зараз виходить Олександр Судаков на фінальну серію одинадцятиметрових. Отже, П'ятихатки. один один. Шостий номер Локомотива зрівнює рахунок. Наступним пробиває Михайло Писний. І забиває Михайло. два один стає рахунок в серії одинадцятиметрових. Один з героїв зустрічі Анатолій Чорнобай. Отже, Чорнобай пробиває Судакова. два два рахунок стає. Наступним від Імпульса буде пробивати Ілля Полігов. І бере його удар голкіпер Локомотива. Тож рахунок два два незмінний. Або шість шість загальний рахунок. І Євген Стадник, Стадник зараз буде пробивати по воротах Олександра Судакова. Євгеній Стадник пробиває над головою і виводить Локомотив вперед. Рахунок три два в серії одинадцятиметрових. І Євген Майданов зараз буде пробивати. Від його удару багато залежить.
Отже, Майданов точно в кут. Без шансів для голкіпера. Рахунок стає три три. чотирнадцятий номер Локомотива буде пробивати. Поки що жодного удару не взяв Олександр Судаков. Можливо, зараз в нього буде шанс. Забиває Локомотив. Рахунок чотири три. Штовхни цього хлопчика. Трошки нижче можна? Отже, В'ячеслав Купріянов зараз буде пробивати. Це не В'ячеслав Купріянов, у нього футболка. Забиває сорок другий номер Імпульса і одинадцятий номер від П'ятихаток. І Олександр Судаков відбиває цей удар. І от саме зараз В'ячеслав Купріянов буде а, пробивати з точки. Ні. Голкіпер Імпульса зараз а, буде бити. Чітко в кут. Розбирається зараз. Ну і Євгеній Стаднік невеличку консультацію своєму голкіперу зараз надає. Отже, дуель голкіперів ще одна. І забиває Локомотив.
А, а хто тепер буде бити?
Цікава ситуація. Всі гравці, а всі гравці Імпульса, здається, вже пробили.
Отже, В'ячеслав Купріянов. По центру пробиває В'ячеслав Купріянов і прошиває голкіпера Локомотива. Отже, оскільки не, невеличкі склади обох команд, то гравці повторно будуть пробивати одинадцятиметрові удари. Локомотив забиває. І серія продовжується. Отже, знову Михайло Писной. Великий розгін бере Михайло. І стійка рятує ворота Локомотива, влучає в стійку Михайло. Отже, Анатолій Чорнобай має шанс зараз принести своїй команді кубок Жовтих Вод з футзалу. Найкращий бомбардир кубка, вирішальний удар. Забиває Анатолій Чорнобай. Тим самим приносить команді з П'ятихаток кубок відкритого Кубка Жовтих Вод з футзалу. Вітаємо команду «Локомотив», яка показала характер. Вольову перемогу здобувають п'ятихатці. З рахунку чотири нуль вони відігрались і в результаті серії пенальті отримали цей трофей.